Щиток сетка з наушниками з функцією радіо. F M радіо. Вот такого плана. Щиток з антенкою, з радіо торгової марки VITA под артикулом Z W три нуль сім. Тобто має під собою виду щиток сіточний. Використовується при використанні бензопил, мотокос, ну і другого оборудовання. Сам щиток сетка, наушники. Наушники йдуть з радіо, з регулятор громкости радио, то есть и включение на нем, сам сканер и кнопочка reset, то есть сбой всех цих. Антенка, провода, держатели для щитка, які можна виставляти під любым углом. Ну, не любым, там сто вісімдесят градусів, по-моєму, дев'яносто градусів. Вот так воно кріпиться. Надевается на голову и щиток. Хороша вещь, лучше, чем маска, не сетка, так як це не треться. Тобто воно треться, але воно не, за... не затирається, його приходиться викидати. Сітку можна прочистити, просто продувши чи промивши. Тирса чи трава. Наушники, в принципі, потрібні для тих, хто робить цілий день з мотоінструментом на вулиці. Наушники спасають від того, що він спить вночі хорошо. Ну, тобто шуми, вони за день дуже за, за, за,